Давно мене запитували показати 1309. Все забував, згадав, друже, вибачай, показую тобі, як виглядає 1309. Показую в чорній шкірі Crazy Horse. Значить, ззаді у нас на сумці отака величезна кишеня, сюди влізуть, навірно, документи формату А5. Блискавка металева, все класно. Значить, клапан фіксується на магніті. Це фальш-пряжка. Не переживайте, кожного разу оце ось розколупувати не потрібно буде. Просто взяли, смикнули і відкрили. Клапан продубльований велюром. Це не просто якийсь там шмат шкіри, який пришили, як то роблять конкуренти із говна і палок. Ні, це подвійний шар шкіри, склеєний і прошитий разом. Сумка має ось такий широкий шкіряний ремінь, прострочений в три стрічки, от така матьора, тяжка товста фурнітура. Ремінь регулюється в дуже широкому діапазоні, як від дрища до такого гіганта. Всередині сумки отакий якісний зносостійкий текстиль. Всередині сумки велика кишеня на блискавці для документів, дві кишені відкритого типу для телефонів, для телефонів і ключів, щоб то все не провалювалось всередину і не треба було довго шукати. Сумка доволі містка, може бути пошита в будь-якому кольорі шкіри Crazy Horse, може бути пошита в м'яких шкірах Напа, флотарі, в будь-якому кольорі. Також шиємо в канвасі. В канвасі вона набагато дешевша. Із шкіри там залишається лише клапан і ремінь. Тому переходь за посиланням в шапці профілю, вбивай TARWA 1309 та замовляй. Це виробництво Україна. Відправляємо щодня новою почтою по Україні. Щодня їде в Європу, в Польщу, в Німеччину, в США, куди завгодно.